Всім привіт! Мене звати Світлана, я психолог, і у мене не вистачає мотивації для того, щоб вести свій блог в Інстаграмі. При цьому для цього в мене є всі інструменти, я розумію, як це робити, я розумію, наскільки мені зараз це важливо робити, але при цьому це мене якось дуже виснажує. Я починаю це робити, потім мені стає якось тяжко і я перестаю. З яким запитом я прийшла? Я хочу отримувати свій основний дохід саме із реалізації себе як психолога, але при цьому я хочу мати якийсь такий більш розслаблений і легший стан. І, можливо, навіть якесь більш натхнення. Що я отримала від нашої сьогоднішньої зустрічі? По-перше, Лідія звернула увагу на зовсім іншу мою сторону, яка саме і дає мені цю тяжкість. Я знала, що вона в мене є, але я якось не пов'язувала ці дві своїх сторони докупи. Крім того, вона мені дала завдання уже до понеділка із різними техніками, які я вже пробувала використовувати і які мені дуже сподобались. І також вона звернула увагу на прояви цього всього у моєму тілі, з чим я вже пробувала працювати. Які очікування у мене від марафону? Саме перше, я хочу отримати саме цю легкість, про яку я говорила, але зараз я вже розумію, що вона мені потрібна не тільки для того, щоб вести сторінку в Інстаграмі, а взагалі в житті. І я дуже дякую Лідії за таку прекрасну можливість, за таку участь в цьому марафоні. І уже прям з таким натхненням очікую трансформацій. Коли Лідія спочатку марафону сказала, що побачимо, скільки дівчат дійде до кінця, то я думала, що а, я точно дійду. Але так вийшло, що я змогла пройти тільки половину марафону, потім я не зробила домашнє завдання і мене з нього викинуло. А, при цьому е, хочу поділитися своїм результатом через те, що за цей тиждень мені вдалося закласти такий фундамент, завдяки якому я отримую саме той результат, який я і хотіла. Е, також, крім цього, я продовжую працювати над тими моментами, які мені Лідія підсвітила. Е, тому я дуже вдячна за таку можливість участі в цьому реаліті. Дякую і Лідії, і дівчаткам, за якими було дуже цікаво спостерігати, і бажаю всім удачі!